Вас вітає інтернет-магазин Big Green. Отримали досить такі дефіцитні акумулятори Molicel P28A. Вони використовуються на дронах, квадрокоптерах, оптокоптерах. Чим вони відрізняються від інших акумуляторів 18650? Тим, що в них досить низький внутрішній опір, висока струмопередача, а також велика ємність. Даний акумулятор має 2700 мАч на нашому тесті. По даташиту середня ємність даних акумуляторів від 2600 до 2800, в залежності, яким струмом ми їх розряджаємо. Зараз ми його промірюємо на внутрішній опір. Ми отримали 500 таких акумуляторів. 1297, 1307, 08.